Ви що, п'єте солодкі напої?
Тут немає цукру.
Так це ще гірше, цукрозамінники викликають рак.
Давайте розберемось. Найпопулярнішим цукрозамінником в таких напоях це є аспартам, який при потраплянні в людський організм розщеплюється одразу на три сполуки. Це є фенілаланін, аспарагінова кислота і метанол. Але всі ці сполуки можна знайти і в стандартній їжі, причому в набагато більших дозуваннях. Фенілаланін, наприклад, міститься в м'ясі, сирі і яйцях. Аспарагінову кислоту можна знайти в сої, авокадо і в горіхах. Метанол присутній в всіх овочевих соках, помідорах і фруктах, особливо цитрусових. У дві тисячі двадцять третьому році Всесвітня організація здоров'я віднесла аспартам як до можливих канцерогенів. Це не означає те, що воно викликає рак, а тільки те, що є обмежені дані. Аспартам віднесли до тої самої категорії, що гарячі напої більше шістдесяти п'яти градусів Цельсію, радіохвилі від мобільного телефону і екстракт гінкго білоба. Одне дослідження дві тисячі шостого року довело, що дійсно є зв'язок між аспартамом і виникненням онкозахворювань у щурів, при тому, що дозування складало більше трьох грамів на кілограм на добу. Для людини це еквівалент двадцяти баночок на день щодня до кінця життя. Іронія полягає в тому, що солодкі напої з реальним цукром несуть набагато більшої загрози, ніж будь-який цукрозамінник, оскільки надмірне вживання солодких напоїв може викликати цукровий діабет другого типу, інсулінорезистентність і ожиріння. А цукровий діабет другого типу, у свою чергу, асоціюється з підвищеним ризиком щонайменше семи різних видів раку. Зокрема, це є рак ободової кишки, рак ендометрію, рак підшлункової залози. У підсумку, цукрозамінник в помірній кількості цілком безпечний, а надлишок цукру – ні. Робіть висновки.